Вони пробують з одної сторони відвлекти огнем, а з іншої підійти ем, диверсійними групами, зробити розвідку, де наші позиції знаходяться.
Вони ніяк не вгамуються і схоже, що таки активно готуються наступати. Інтенсивність мінометних та стрілецьких атак противника вздовж усієї лінії розмежування як була турботного гатунку, так і залишається. Водночас ворожих розвідників із диверсантами значно частіше почали помічати українські бійці біля своїх позицій. Звісно, спокійно дихати бойовикам українські воїни не дозволяють. Ми говоримо про найвагоміші інформаційні прояви п'ятниці, третього квітня. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Менше обстрілів, активніші диверсанти на фронті від Луганська і до Маріуполя. Бойовики принишкли, але значно більше на роботу ходять тепер диверсійно-розвідувальні групи противника.
Диверсійно-розвідувальні групи сформовані за даними розвідки безпосередньо з фахівців.
Неприємний подарунок для автовласників до травневих свят. Вартість автоцивілки зросте, припускають, щонайменше на чверть. Привіт кремлівському Путіну із Близького Сходу. З Іраном домовилися про уран. Світові ціни на нафту відразу покотилися вниз. Уже існують п'ятдесят чотири долари за барель. У зоні бойових дій на Донбасі помітно активізувалися диверсійні групи терористів. Водночас українські прикордонники говорять про відчутне зниження кількості та інтенсивності обстрілів позицій регулярних сил. Значно зменшилася активність і повітряної розвідки. За останні дні вздовж лінії зіткнення зафіксували проліт семи безпілотних апаратів. І ще тиждень тому таких прольотів було в десятеро більше. Проте бойовики намагаються нині розвідати ситуацію в зоні АТО за допомогою диверсійних груп. Найчастіше заходять шпигуни, кажуть українці, від Горлівки через Майорськ. Напередодні саме там прикордонники зупинили просування вглиб підконтрольної Україні території десятка бойовиків.
Прикордонники зайняли оборону та вступили у бойове зіткнення. У результаті оперативних та злагоджених дій прикордонного наряду подальше просування диверсійно-розвідувальної групи було зірване. Постраждалих серед прикордонників немає.
На передовій у секторі С на Дебальцевському напрямку українські бійці тренуються і не приховують, що готуються відбивати можливу нову атаку противника. Воїни кажуть, щойно погода на фронті поліпшилася, до турботного мінометного та стрілецького вогню додалася ще одна неприємність. Д Р Г противника взялися за свою чорну справу. І найголовніше, стверджує Руслан Ярмолюк, він побував нині на передовій у секторі. У розвідку до українських позицій ходять тепер не місцеві сепаратисти, але професійні солдати сусідського війська.
Ідемо слід в слід, можуть бути закладки, фугаси, тому треба дуже бути обережно. Головне не сісти, бо вже практично на передовій. Камені, глині під пронизливим вітром та прицілом ворожої артилерії за якихось півтора кілометра вже рвуться снаряди.
На полігоні набагато легше, проще було, по тобі не так стріляли, да, взагалі не стріляли, максимум що там могли якісь холостими між собою. А так, да, тяжко, коли ти йдеш і осознаєш, що це може бути останній твій виход, любий твій робота, все це останнє.
У цьому підрозділі на передовій хлопці віком від двадцяти до п'ятдесяти. Різницю в роках тут не відчувають, аж надто коли над головами свистять кулі і пліч-опліч доводиться відбивати напади ворога.
Друг друга виручаємо. Е, Ну, як сказати, як брат брату, допомагаємо, щоб в цьому проблем немає.
На передньому краю у хлопців є свої заборонені теми. Це не політика і не армійське керівництво, а смерть у бою та полон. Балачки на ці теми – табу.
Шутим. <laughs> Стараємося про це менше думати просто і все.
Віталій Сурмай пішов добровольцем до військкомату, не став чекати повістки, бо мав за плечима іракську кампанію. Тепер те, чого навчився там, тут, на сході, рятує життя йому і однополчанам. Він першим виявив уночі диверсійну групу.
Вони пробують з одної сторони відвлекти огнем, а з іншої підійти ем, диверсійними групами, зробити розвідку, де наші позиції знаходяться.
З поліпшенням погодних умов до постійних обстрілів з мінометів та гранатометів додались рейди диверсійних груп. Це не ополченці чи місцеві жителі, стверджують українські бійці, а професійні кадрові російські солдати.
Диверсійно-розвідувальні групи <clears throat> сформовані за даними розвідки безпосередньо з фахівців, це спецпідрозділи Російської Федерації. В складі чисельність їхня від п'яти до десяти чоловік.
Удень сонце, надвечір дощ, вранці цілком може випасти ще й сніг. У трясовинні солдати та техніка з зарядженими гарматами та кулеметами чекають наступу ворога. Під час затишшя на передовій у хлопців два ворога – це весняна багнюка і розвідувально-диверсійні групи бойовиків. Якщо з диверсійними групами терористів вдається успішно боротися, то з багнюкою дуже важко. То тут, то там на окопах під сонцем сохнуть берці і галоші. Хлопці мріють про кілька додаткових комплектів одягу, про гарячу ванну та пральню.
Щоб можна було постиратися где-то, щоб одеть чисту форму.
двадцятиоднорічний солдат на позивний студент ні про що не шкодує, сам прийшов на фронт. Сумує лише, що не встиг освідчитись своїй дівчині. Зі сльозами на очах, ковтаючи букви, хлопчина робить це на камеру.
Дорогая Емец Ирина Сергеевна, я хочу тебе сказать, что я тебя очень сильно люблю и хочу быть с тобой. Так что я хочу, чтобы ты стала моей женой.
Із сектору С Дебальцівського напрямку Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
На території зруйнованих терміналів Донецького міжнародного аеропорту досі залишаються тіла загиблих, які неможливо вивезти через величезні завали. Про це заявили представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Інспектори вперше відвідали летовище після боїв, які точилися в секторі впродовж багатьох місяців. Під час інспекції спостерігачі також виявили велику кількість нерозірваних боєприпасів та снарядів, але найбільше, кажуть, їх приголомшили масштаби руйнувань. Відвідавши також інші райони Донбасу, в О Б С Є заявили, що попри мінські домовленості, режим перемир'я на сході України нині дуже хиткий.
When we have been in Spartak early today, uh, there was small arms fire uh, also, and as my last visit to Shirokine last week indicates, the ceasefire is on very thin ground.
Сьогодні ми були в селі Спартак і чули звуки стрілецької зброї. І мої відвідини Широкиного минулого тижня теж свідчать: перемир'я дуже хитке. Поки продовжують використовувати зброю, поки важка артилерія залишається сконцентрована в наступальних та оборонних позиціях, досягти стійкого режиму припинення вогню складно.
As, as long as guns continue to be fired and as long as substantial amount of heavy weapons continue to be concentrated in defensive and offensive.
Водій і наркокур'єр бойовиків в одній особі. На Луганщині українські розвідники затримали чоловіка, що працював таксистом, але неодноразово допомагав проросійським найманцям і не лише за основною спеціальністю. Які порядки встановили окупанти на захоплених територіях, чула розповідь і тепер уявляє Євгенія Цвітанська.
Цього чоловіка розвідники дев'яносто другої бригади затримали в Трьохізбенці. Він провозив двох бойовиків із окупованого Луганська.
Задержали, проверили документы, уже начали отпускать, посмотрели телефон, там высветились позывные определенные, начал бежать.
Під виглядом цивільних, кажуть військові, ворог вираховує українські позиції. Сергій, як сам зізнався, бойовикам допомагав, але не зброєю. Каже, як працівник служби таксі у Луганську був вимушений возити ополчення. Виїхати із окупованої зони, каже, хотів, але не зміг, бо єдиний годувальник в родині.
Я в самом батальоне «Заря» не присутствовал, я только принеси, подай там был. Привезти там э, продукты питания, может, что-то именно иное попросят, может, там наркотики, может, алкоголь, может, там легкого поведения девушек.
А наркотики какие привозили?
Легкие.
Ну вот насколько часто просили, да, там наркотики?
Да, ну, в неделю, может, два-три раза.
Саме з окупованого Фрунзе, того самого, звідки обстрілюють двадцять дев'ятий блокпост. Каже, місцеві бойовики просто губляться на фоні російських окупантів, відчувають себе людьми другого сорту. Проте воюють, бо за це платять.
Местное ополчение россияне не считают за людей
А в чем это выражается?
своим превосходством. То есть э, россиянам больше, ну, не больше, а быстрее дают зарплату, чем местному ополчению. Зарплату им давали не часто, и по расположению денег они э, просили.
А вы знаете, какой у них уровень зарплаты?
Средний уровень зарплаты у ополченца триста шестьдесят долларов. Платилось как в долларах, так и в рублях.
Тут, каже, хоч у полоні, але з відмінним харчуванням. Посібники бойовиків годують і лікують.
Не первый товарищ, с которым мы общаемся. Мы их валерьяночкой отпаиваем, раненые они к нам попадались. Работа, собственно говоря. Женевскую конвенцию никто не отменял.
Вояки кажуть, як ставиться до місцевого населення українська армія, бойовики знають добре. Це і грає їм на руку.
Пользуются таким моментом, что гражданским украинская армия отходится, ну, относится более-менее лояльно, и Под видом гражданских людей, то есть э, с самыми по- лучшими пожеланиями проходят к нам, оставляют посылки, то есть и, и были и подрывы, и были и двухсотые от этого, и раненые.
Пік активності диверсантів очікують на поминальний тиждень, коли багато людей перетинатимуть лінію розмежування для відвідин могил родичів. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сидюк. Спецкор два плюс два.
Бойове злагодження взводів відпрацьовували сьогодні миколаївські десантники. Перший батальйон місяць тому повернувся до пункту постійної дислокації на відновлення. Першу хвилю мобілізованих розпустили по домівках, а новачки, яких набрали замість них, саме сьогодні складали іспит на злагодженість спільних дій. І вже за кілька тижнів воїни відбудуть на передову.
Ось так, не шкодуючи ані вух, ані набоїв, тренуються миколаївські десантники. Сьогоднішнє завдання – відбити в умовного супротивника кілька об'єктів. Ці квадратики на горизонті – умовні ворожі танки. У них мають влучити гранатометники. Усе це практичний екзамен для новачків. Кілька тижнів тому вони прибули з навчальних центрів. Тепер тренуються злагоджено діяти у складі батальйону.
У нас только мобилизованный перешел порог нашего ка пэ пэ, это значит, він уже шестьдесят процентов обученный человек. Самое главное от него желание. Зависит не от, не от орудия, а зависит, в кого в руках это орудие.
Мобілізовані зізнаються, такої суворої підготовки й не чекали. Володимир з Львівщини каже, раніше боявся йти служити. Тепер не шкодує.
Нема просто, що там є ось обмежена кількість, і ти стріляєш. Скільки тобі треба, щоб навчитись, стільки ти стріляєш, щоб ти підготував себе до автоматизму.
Для результативної служби сьогоднішні мобілізовані, на відміну від тих, хто прийшов в армію рік тому, мають геть усе. Небо контролює безпілотник. В Донецькому аеропорту, кажуть, він зірвав противнику не один наступ.
Очень сильно помогает, потому что не везде может э, человек подлезть, пытаются сбивать его. Было одно попадание в него. Ну, ничего, отремонтировали, работает.
Є і спецодяг, і техніка, і панцирники. Британські саксони, на відміну від диванних критиків, десантники хвалять.
Иномарка есть иномарка. Класс брони выше намного. Кевларовый экран.
Та й навчання, погоджуються командири, тепер геть інші. Раніше бійці вчились по підручниках. Тепер усі правила написані кров'ю загиблих товаришів.
Конкретно сейчас воссоздается бой под поселком Логвиново. Это вот середина февраля месяца, когда семьдесят девятая бригада пробивала коридоры для подготовки выхода из Дебальцевского плацдарма. Путин упорно доказывал, что там восемь тысяч человек в окружении, что все, там уже начал, начался разгром украинской группировки войск.
Той бій тоді кардинально вплинув на позиції України на мінських переговорах. Новачки, що у складі батальйону відтворювали його тепер, кажуть командири, готові до служби на передовій. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор, два плюс два.
Броня, що вражає. Львівські зброярі розпочали масове виробництво броньованих всюдиходів «Дозор-Б». Перший такий автомобіль уже зійшов з конвеєра і проходить тепер тестування. На заводі задоволення не приховують. Кажуть, за ціною та технічними характеристиками їхній панцерник не має аналогів ні в Україні, ані на світовому ринку. Тож уже до початку липня у Львові планують випустити щонайменше чотири десятки таких дозорів.
Іскри, гул станків і жваві дискусії за інженерними кресленнями. Із замовленням Укроборонпрому на виробництво бойових машин на Львівському бронетанковому заводі роботи побільшало. Один автомобіль уже на ходу, тепер зброярі складають кузови під інші. Визнають, з такою надміцною бронею стикаються вперше.
Тверда сталь. Важко обробляти. Ну, вона фактично не сверлиться. Ми пробували сверлити, вона сверло її не бере.
Дозор Б – це не тільки надійна броня, але й низка інших переваг. Швидкість понад сто кілометрів за годину, висока прохідність, сучасні прилади спостереження і зв'язку, а також потужне вогневе оснащення з дистанційним управлінням.
Встановлюється нічний прилад бачення для механіка, тобто він може в нічному режимі стоїть Т В Н п'ять Б, який дозволяє в нічний, в нічний час їхати машиною без повністю виключеними фарами. Автоматична підкачка коліс, яка дозволяє, тобто, при прибоїні рухатися, а також дозволяє, коли повний розрив, ще п'ятдесят кілометрів в машині рухатися, тобто вийти з поля бою, наприклад, з повністю розірваною гумою.
У результаті жодним світовим аналогам за технічними характеристиками Дозор Б не програє, до того ж значно дешевший.
В два рази дешевший аналогічно, аналогів зарубіжного виробництва, таких як Івеко, таких як австрійська Магна, тобто в два рази дешевше.
До середини літа у Львові виготовлять чотири десятки бронеавтомобілів. За сприятливих обставин до кінця року їхня кількість може скласти уже сто одиниць. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор два плюс два.
Він любив свого кулемета, продавав книжки та не казав рідним, що воює в Донецькому аеропорту. Ігор Брановецький, кулеметник дев'яностого окремого аеромобільного батальйону, не залишив поранених побратимів у терміналах ДАПу і тим самим врятував їм життя. Але його самого після катувань убили в полоні бойовики. Героя не стало ще двадцять першого січня, але попрощатися з ним змогли тільки сьогодні.
На Софійську площу сходяться кіборги. Хто на милицях, хто на інвалідному візку. Сьогодні вони прощаються зі своїм загиблим товаришем, із киянином Ігорем Брановецьким. Багатьом він урятував життя.
Велика, добра людина.
До війни він служив у миротворчих місіях. Двоюрідний брат Дмитро розповідає, Ігоря мобілізували в серпні. Рідні знали лише, що він в зоні АТО. Але те, що в найгарячішій точці у Донецькому аеропорту, навіть не здогадувалися.
Він походить з родини військового. Його тато помер після Афганістану. Він не міг піти не служити.
Ігор був єдиним, хто вцілів у тому бою і міг звідти піти, але залишився, аби бути поруч із пораненими.
Фляжка пятилитровая, замерзшая. Вот, я ковырял этот лед, а Игорек ходил между ранеными, разносил, ухаживал за ними такой, конечно. Они уходили спокойно, скажем так.
Кіборг Станіслав був серед тяжко поранених. Він постійно втрачав свідомість, але пам'ятає, побратим був поруч.
Він відмовився, він зі мною лише, лише, ну як зі мною, з раненими взагалі лишився. Мене фактично спас. Джгути мені цілу ніч накладав, автомат мені приніс, гранату мені приніс.
У полон він потрапив разом зі своїми побратимами. Родичі про це дізналися з цього відео, яке бойовики виклали в інтернет. Це було двадцять першого січня.
У меня уважение к этим бойцам. Бились до конца.
У той самий день терорист Моторола застрелив Ігоря на очах його друзів. Перед цим його катували. На цьому відео він ще живий, але вже сильно побитий.
Им интересно, за что тут люди воюют, да, там. И ищут каких-то польских негров, там еще кого-то, там американское какое-то оружие, там еще что-то. А здесь человек сказал, да, я за Украину воюю. Вот, и потом э, понимаю, что из-за этого его там жесточайше избили.
Анатолій Свирид, командир Ігоря, теж був у полоні, але залишився живим. Серед тих, кому він завдячує життям, і Ігор.
Когда он стоял в цепи, вот когда был штурм, вот, а можно было быть абсолютно спокойным, потому что он делал свое дело здорово. Так как он относился к своему оружию, так это, знаете, да.
Любил пулемет, в смысле? Поховали Ігоря Брановецького на Берковецькому кладовищі. Йому було тридцять дев'ять. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
На честь студента Київського медуніверситету Володимира Юричка на будівлі ректорату встановили нині пам'ятний знак. Так ушанували пам'ять загиблого на Луганщині медика і воїна добровольчого батальйону «Айдар». Саме сьогодні у героя був би день народження. Відкрити пам'ятний знак із Самбора, містечка на Львівщині, приїхали батьки героя та тамтешні лікарі. двадцятирічний Володимир Юричко вчився на третьому курсі медичного університету. Щойно почався Євромайдан, допомагав як медик, згодом вступив до самооборони, а потім добровольцем пішов на фронт. Він звільняв Щастя і Лутугине. Свій останній бій прийняв у Хрящуватому на Луганщині. Його наздогнала куля снайпера. За героя сьогодні молились однокурсники та бойові побратими.
Свою місію там, на Сході, він підсумував так. Мам, я дуже не хочу, щоб війна докотилася на терени землі туди, де живуть люди, яких я так само сильно само люблю.
Я пишаюсь сином. Він пройшов шлях лицаря, шлях героя. Він пішов сам в бій, прикриваючи собою тіла своїх побратимів. Він прикрив їх назавжди.
Українські прикордонники не відкидають висадки російського десанту у напрямку Херсонщини з території окупованого Криму. Цьому сприяє, кажуть вартові кордонів, невелика відстань та ландшафт прибережних територій. Від Бакалійської коси, де дислокуються російські підрозділи, до українського острова Джарилгач трохи більше сорока кілометрів. Цю відстань швидкісні катери окупантів можуть подолати за двадцять хвилин. Що роблять українські прикордонники, аби попередити атаку з моря, дізнавався Яків Носков.
Цей катер патрулює море постійно. Основна увага – острів Джарилгач. Через особливості місцевості за ним мертва зона для наших радарів. Тому чимало інформації прикордонники отримують з негласних джерел.
Дзвонять до нас, виходять до нас і кажуть, що в такому-то участку такі-то координати, є таке судно, його треба перевірити.
Можуть заходити диверсійні групи, так, з анексованої ділянки Криму.
Острів перекриває море на водному шляху від Криму до Херсонщини. Його довжина понад сорок кілометрів. Влітку тут велелюдно, але зараз, крім єгерів та доглядачів маяку, людей практично немає. Звідси лише вісімнадцять миль до Криму, а отам вже проглядається Скадовськ. Підійти на острів Джарилгач може практично будь-який маломірний човен. Ви бачите, який тут пологий берег. Відтак прикордонники постійно патрулюють цю ділянку, щоб тут не висадились російські диверсійні підрозділи. Єдиний спосіб попередити висадку десанту – цілодобове спостереження.
Ліворуч коса мілка, прямо перед нами по траверзу коса глибока, ліворуч коса синя.
Від постійного спостереження в бійців навіть болять очі, але розслаблятися не можна, кажуть прикордонники. Особлива увага до браконьєрів. Через них на Херсонщину можуть переправляти зброю, вибухівку і навіть диверсійні групи.
Ці люди знають територію, місцевість. От, вони вже є порушниками законодавства, і в них не, не буде заперечень в тому, щоб зробити, порушити ще, ще один раз це законодавство.
За останні два місяці прикордонники Скадовська затримали вже п'ятьох осіб, яких підозрюють у незаконній діяльності. Наразі їх перевіряють слідчі. Яків Носков, Андрій Хуповка з Херсонщини, СПЕЦКОР, два плюс два.
Стали відомі подробиці обшуку в кабінеті очільника столичної державтоінспекції. Картинку виклали на сайті ем ве ес. Самого Миколу Макаренка оголосили в розшук. Його підозрюють в організації шахрайських схем під час реєстрації автомобілів. Йдеться про вимагання та хабарі, а ще створення компаній-монополісток, які працювали на користь міліційної верхівки столичної ДАІ. Під час обшуку слідчі виявили документи, що підтверджують причетність Макаренка до оборудок та велику суму грошей у гривнях, доларах та євро. Одного з учасників схеми, керівника відділу столичної ДАІ Миколу Жебеля, вже затримали. У міліції ж припускають, що сам Макаренко втік у напрямку Білорусі.
І автоцивілка з першого травня буде дорожчою. Вартість, кажуть знавці справи, зросте відсотків на двадцять п'ять. Страхові компанії вже давно просили про це підвищення, адже девальвація гривні позначилась і на вартості ремонтних робіт. Після подорожчання поліса столичному власнику автомобіля з об'ємом двигуна, наприклад, в один і шість десятих літра доведеться викласти близько дев'ятисот гривень. Водночас ліміти відповідальності не зміняться. Як і раніше, вони становитимуть п'ятдесят тисяч гривень по майну і сто тисяч гривень по здоров'ю. Дані другої чорної скриньки аеробуса А триста двадцять авіакомпанії Germanwings, що розбився минулого тижня у французьких Альпах, підтверджують, літак занапастив другий пілот лайнера Андреас Любіц. Він навмисно спрямував борт донизу і кілька разів, навіть під час піке, збільшував швидкість польоту. Раніше, завдяки даним першого бортового самописця, слідчі встановили, що Любіц дочекався, поки капітан вийде з кабіни та заблокував двері зсередини, а потім спрямував літак на гори. Німецькі слідчі перевірили і комп'ютер Любіца та з'ясували, що за тиждень до смерті той цікавився способами самогубства і вивчав, як працює механізм дверей до кабіни пілота. Катастрофа забрала життя, нагадаю, півтори сотні людей. У Кенії тяжко поранених студентів, які напередодні постраждали під час атаки бойовиків на студентське містечко поруч із сомалійським кордоном, відправили на лікування до столиці країни – Найробі. Тим часом місто Гарісса, де стався напад, сьогодні перебуває під посиленою охороною. Проте, за словами місцевих жителів, це не позбавляє їх страху виходити на вулицю. Нагадаю, внаслідок атаки бойовиків на університетське містечко загинуло сто сорок сім людей. Близько вісімдесяти зазнали поранень. Відповідальність за атаку взяло на себе сомалійське ісламістське угруповання Аш-Шабаб, одне з відгалужень Аль-Каїди, яке діє в цій частині світу.
На вулицях міста Гарісса лише машини швидкої та озброєні військові. Майже ніхто з місцевих зі своїх будинків не наважується вийти. Відколи озброєні бойовики напали на студентське містечко. Саме місто нині під посиленою охороною. Люди нарікають на владу.
Most of them fearful and we don't know what the government will do, unless we are convinced that uh, the security would actually work and put things in place when we go back.
Більшість з нас налякані, я навіть не знаю, що робитиме уряд, щоб переконати, що ми в безпеці, все знову на своїх місцях. Ми боїмося, якщо атаки триватимуть, ми не повернемося туди, адже неможливо залишатися там, де така небезпека.
Uh, but we are afraid that when the situation continues, then uh, it us maybe to go back to their places.
Екстрені служби тут працюють від учора. Лікар Ньєру допомагав потерпілим одразу на місці трагедії. Вісім десятків поранених доправили до шпиталю у столиці країни.
У них вогнепальні поранення, у декого по кілька куль, дехто поранений у ноги, дехто у голову. Думаю, це була хаотична стрілянина.
Відповідальність за теракт на себе взяло сомалійське ісламістське угруповання «Аль-Шабаб», одне з відгалужень Аль-Каїди. Студенти, які спромоглися врятуватися від терористів, твердять, перш ніж розстрілювати, бойовики запитували, хто перед ними – мусульманин чи християнин. По них саме і відкривали вогонь. За останніми даними загинуло сто сорок сім людей.
Mbaya sana.
Зловмисники використовують іслам, щоб розпалити конфлікт між християнами та мусульманами, і ми не можемо це терпіти.
Eh, kwa jumla kwa Wakenya tunasema pole, lakini hatutaki wale watu kutoka pande zingine wakuja kugawa watu na mambo ya dini au watu wana, kama wanatumia dini ya Kiislamu.
Те, що вони зробили, погано, але ми захищатимемо себе. Ми не можемо дозволити кільком людям знищити нашу країну.
За тиждень до теракту три кенійських університети попередили студентів про можливу загрозу. Те саме зробили і посольства та консульства кількох західних країн. Ісламісти влаштували теракт на Великодній тиждень. Та це був не єдиний мотив, переконують в українському посольстві в Кенії. Бойовики в такий кривавий спосіб намагалися змусити країну забрати своїх військових із міжнародної військової операції в Сомалі.
Ми знаємо, що в Кенії з третього по шосте відзначається Пасха. Був напад із помсти, а також щоб змусити уряд Кенії вивести збройні сили з території Сомалі.
Кенійська влада тим часом шукає поплічників терористів. За інформацією про них призначили чималу нагороду. Поки що правоохоронці змогли затримати інших бойовиків у центрі країни, у місті Момбаса. Затримані планували теракт у найбільшому торговельному центрі регіону. Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.
Історична угода. Іран повертається на нафтовий ринок. Брент падає в ціні. Вашингтон і Брюссель переконують, знайшли спосіб точно позбавити Тегеран ядерної зброї. Дипломатичну перемогу ще не святкують, адже підписувати документи будуть лише всередині літа. Але ринок лихоманить уже. Подробиці від Яни Слісарчук.
Почувши новини з Лозанни, Тегеран святкує так, наче санкції вже скасували. Вартість нафтової марки Brent падає на п'ять відсотків, щоправда, потім трохи піднімається. Адже до підписання документа санкції О О Н, Сполучених Штатів та Європи все ще діють. І після підписання запобіжні заходи скасує лише О О Н. Вашингтон і Брюссель ще трохи почекають, аби пересвідчитися, що Іран виконує свою частину угоди.
Today, the United States, together with our allies and partners, has reached a historic understanding with Iran, which, if fully implemented, will prevent it from obtaining a nuclear weapon.
Сьогодні Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами досягли історичного розуміння з Іраном, яке в разі повної імплементації виключить появу в Ірану ядерної зброї. Але роботу ще не закінчено, угоди не підписано, переговори триватимуть до кінця червня.
As President and Commander-in-Chief, I have no
Міністра закордонних справ Ірану вдома зустрічають як переможця. Він відстояв іранський уран. Заріф теж називає угоду історичною, хоча на поступки все ж іти довелося. Більшу частину вже збагаченого урану вивезуть за кордон. На десять років зупинять дві третини з дев'ятнадцяти тисяч центрифуг. Ще п'ятнадцять років не будуватимуть нових заводів, а старі перекваліфікують в наукові центри.
Атомна програма продовжиться. Жодного заводу ми не закриваємо.
Переговорний марафон у Лозанні між Сполученими Штатами, Євросоюзом, Росією та Іраном тривав більше тижня, але дійти згоди змогли лише після того, як російський міністр закордонних справ Сергій Лавров повернувся до Москви. За попередньою угодою представники МАГАТЕ матимуть доступ на всі ядерні об'єкти упродовж двадцяти п'яти років. Це заспокоює не всіх. Проти угоди традиційно виступають Саудівська Аравія та Ізраїль.
Step in a very, very dangerous direction.
Це дуже небезпечний напрямок. Ірану залишили свою атомну інфраструктуру і жодного заводу не зачинили.
It leaves Iran with an expansive nuclear infrastructure, uh, not closing down not even one Iranian nuclear installation.
Єдина мета іранської атомної програми – зробити ядерну зброю. Ця угода фактично легалізує це з міжнародного погляду.
Зняття санкцій, зокрема в нафтовому секторі, означає повернення Ірану на світовий ринок, обвал і без того низьких цін на нафту і стрімке зростання конкуренції. Тій же Туреччині дешевше і простіше буде купляти іранський газ, аніж російський. Для Європи Іран стане тим самим альтернативним постачальником, адже до впровадження ембарго чверть нафтового імпорту Італії, Іспанії та Греції припадало саме на Іран. Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.
У Польщі тестують рідкий бронежилет. Він замість кевларових пластин наповнений спеціальною рідиною, яка здатна не лише зупиняти кулі, що летять зі швидкістю у чотириста п'ятдесят метрів за секунду, а й у рази зменшує ризик зазнати травми від рикошету. Виробники запевняють, незабаром рідкий бронежилет зможуть одягати і поліція, і збройні сили. Надалі ж польські винахідники збираються за допомогою диво рідини поліпшити захист спортивного одягу, автомобілів та дорожніх бар'єрів. Півтора на півочка Україна і Марія Музичук попереду у битві з росіянкою, але баталія ще не завершена. У боротьбі за звання найкращої шахістки планети українка нині у другій партії матчу здобула перемогу над росіянкою Наталією Погоніною.
Сильнее, но уже сыграна ладья дэ один, тоже, возможно, нарочито здесь Вот что касается шахматистов, Украине как золото не самый
Першість відбувається в Сочі, і зіграти суперницям доведеться ще дві партії. Звісно, якщо все не завершиться достроковою перемогою українки. Хто стане чемпіонкою, може стати вже відомо завтра, якщо третя партія теж стане для Марії переможною. Якщо ж ні, ім'я найкращої світ дізнається в неділю.
Ладья восемь мне нравится. Ладья восемь так играл Сальгадо Лоп хранить.
На тім нині ставимо три крапки. Дякую, що довіряєте. Мирних насамперед усім вихідних і до зустрічі. Бережіть себе.